Ми раді вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні ми пропонуємо добірку чудових українських фільмів, які повинен побачити кожен українець, та й не тільки. Пишіть в коментарі, які українські фільми вразили вас, і ви рекомендуєте їх для перегляду. Відкриє сьогоднішню добірку фільм Дике Поле. Це фільм із дуже правдоподібним і неймовірним колоритом східної України, який при цьому досить гарно використовує ледь чутні інтонації, майже що вестерно. Для режисерського дебюту довгоочікувана екранізація Жадана вийшла дуже вдалою, чому однозначно посприяв гарний акторський склад, серед якого виділяються Георгій Поволоцький та Олексій Горбунов. Герман не був удома у рідному місті на сході України. Уже багато багато років, але зникнення його старшого брата. Змусила хлопця повернутися на Донбас. Незрозуміло, де брат Германа та що з ним сталося. До того ж, сімейний бізнес стара бензоколонка залишилася без нагляду, за що і вирішив узятися хлопець. Бензоколонку хочуть забрати собі в руки місцеві бізнесмени, щоб творити свої справи. І ці люди мирними методами дуже рідко працюють. У той же час він у рідному місті знаходить друзів дитинства та свою любов. Герман вважає своїм обов'язком у цьому богом забутому місті захистити бензак. Колонку та близьких йому людей від бід, які зустрічаються на кожному кроці. Іній це спільний проект творчої групи чотирьох країн: Польщі, України, Литви та Франції. Воєнна драма 2017 року про війну на Донбасі. Чоловік на ім'я Рокас виходить із Литви, отримує завдання доставити гуманітарну допомогу в село Карлівка, яке знаходиться зовсім поруч із епіцентром бойових дій на Донбасі. Разом із ним їде Інга, його дівчина, а дорогою вони підбирають французьких журналістів. Наскільки небезпечним стане їхня подорож, коли вони наблизяться до місця? Розташування військ, романтичні уявлення рокаса про війну розбиваються об жорстоку реальність. Як говорить один із солдатів, запах війни це запах трупів. Не можна дозволити топтати свою батьківщину. Саме це й хотіли висловити творці картини. Війна не абстрактне явище, люди на ній гинуть тут і зараз. Зима у вогні або палаюча зима. Це перший фільм про Україну, який потрапив на Нетфлікс. Фільм являє собою хроніку подій, які розгорталися протягом зими 2013-2014 років. які назавжди змінили історію українського народу і свідчить про формування нового року за громадянські права. Те, що починалося як мирна студентська демонстрація підтримку європейської інтеграції, переросло в бажальну революцію і призвело до втечі президента з країни. Це масштабна мобілізація. Майже мільйон громадян з усієї. Країни постає проти корумпованого політичного режиму, який використовував силу волі власного народу. Фільм поза зоною це українська стрічка, яка розповість історію жінки Люби, яка працює на кондитерській фабриці. Після того, як її син не виходить на зв'язок, вона вирішує сама податись на його пошуки на незнайому територію. Війна тут майже невидима. Іван Сила Фільм Віктора Андрієнка розповідає історію життя Івана Фірцака, якого називали найсильнішою людиною ХХ -го століття. Головну роль зіграв український силач Дмитро Халаджі. Фільм оповідає незвичайну історію життя Івана Фірцака, який народився в червні 1899 року в селі Білки на Закарпатті. У 18 років він став артистом чехословацького цирку і побував у 64 країнах світу, дивуючи всіх своїми перемогами. Чемпіон. Чехословаччини з важкої атлетики та боротьби, чемпіон Європи з культуризму. За неймовірну силу він отримав прізвисько Іван Сила Кротон. Іван Фірцак виграв чимало поєдинків з відомими борцями світу. З рук британської королеви він отримав шолом і пояс, оздоблені золотом та діамантами. Американська преса називала його найсильнішою людиною 20-го століття. 1937 року в самому розквіті своєї слави він повертається на батьківщину.